Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна світлом засіяла, над вертепом зірка ясна світлом засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога подивився, як чоловік пеленами у Бога подивився.
Колядка для вас співаю, дай вам поцілую саю, що дихнув садів квітучих. Зірку в небі на святвечір, де дорослих і малечі, колядам грає, має, увесь світ Різдво вітає.
Я тебе благаю, пошли щастя, світлу долю козацькому краю. Дідусі, бабуся, щоб були здорові, татусі, матуся, щоб жили в любові. І свято вас.
Ой, колядка, у місті, у стрічках сріблястих, в святому намисті. Іскорки веселі на сніг розсипає, бо цей син родився, усіх сповіщає.
Маленький Ісусик, ти світ піднімає, своїми рученятами весь світ обнімає, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Христос ся рождає.
Яскрава зіронька зійшла, свята вечеря підійшла. Кутя, вареники, грибочки, квасоля, риба, огірочки. Нехай лунає в хаті сміх, з Різдвом Христовим вас усіх!
Даруй, господарю, даруй господині, даруй літа щасливі нашій славній Україні. Даруй літа щасливі нашій славній Україні.